Так, доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. 19 годин 41 хвилина. Сьогодні 31 серпня 2021 року. Завтра дітки йдуть до школи, і всі батьки готуються до цього дійства. Хочу побажати вам гарно зібратися, раненько проснутися, нічого не забути і радісно зробити цей перший день. А хтось зовсім перший раз іде, хтось перший раз буде чути дзвоник, і це для них буде подія, яку вони закарбують на все життя. Тож бажаю і батькам, і дідусям, бабусям, і тьотям, і дядям, і головне дітям гарно зібратися і війти вже в новий навчальний рік. Це як нове життя для дитини, бо вона з садкового рівня переходить на шкільний. Це дуже-дуже важливо. Тож бажаю всім родинам гарного настрою, у душі сонця, радості у ваших діях і щоб все-все у вас було прекрасно, радісно і вчасно. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині. Сакральне Голосієво, 11-й коридор тропи Серафима Саровського. На все добре, любі мої.